Буде відбуватися засідання комітету, на ньому не буде розглядатися питання щодо перезавантаження БЕБ до другого читання. Ми знаємо, що вже пройшло багато часу, коли відтоді, коли подалися поправки, і, а отже, не погоджується остаточна концепція, вірніше, з нею не погоджуються певні е, менеджери з Офісу президента для того, щоб її виносити в зал. Бо, знаєте, вони тут на роздоріжжі. Або треба зробити як треба, як того вимагають партнери, і, до речі, не тільки ж партнери, а наше суспільство вимагає, щоб БЕБ справді був єдиним дієвим органом по економ... по припиненню і протидії і боротьбі з економічними злочинами. І для того, щоб це зробити, можливо, варто починати з перезавантаження. Хоча він має більш комплексно, ну, ми мали би підійти більш комплексно до змін в закон про БЕБ, тому що там не вистачає дуже багато ще норм для того, щоб вони суттєво почали працювати. Але проте навіть перезавантаження кадрове, яке також дасть, розпочне оцей процес очищення нового органу, який вже працює не за тими е, завданнями, які ставилися з самого початку. Все ж таки цього очищення от не хочуть розпочинати, або його бачать в інший спосіб. Тобто колись, з відстрочкою, з м'яким підходом, з тим, щоб, по суті, зацементувати оцю роботу БЕБ. І це роблять з Офісу президента. І ця протидія е, наполяганням і виписаним чітко терміном е, прийняття змін, які є для нас е, певним структурним маяком для того, щоб ми далі могли рухатися. І е, супротив, який чиниться з Офісу президента, ви можете уявити, вони на вагах зараз. І що перевісить, чия думка перевісить і буде важливішою для держави, звісно, прийме рішення виключно президент. Як виявляється, що саме він приймає рішення і щодо кадрових змін в уряді, і щодо тих рішень, які має приймати Верховна Рада. Тому, ну, тепер все буде залежати від нього. Любий крок щодо невиконання норм, який буде призводити до послаблення підтримки партнерів, це виключно відповідальність президента.